Йому сімдесят. І тридцять років свого життя він біля керма країни. Скромний президент скромної Білорусі.
Алло, с Минска Сашка у аппарата.
Ну самі вдумайтесь, у Олександра Лукашенка за офіційними деклараціями нічого немає. Ну окрім величезної любові до Білорусі. Що ж приховує Олександр Григорович та що він називає просто подарунками? Подарунками? Одне з найулюбленіших висловлювань Лукашенка – президентство для нього не спосіб заробити гроші. Підтвердженням цим словам стала декларація, яку опублікував Центрвиборчком Білорусі у двадцятому році. У ній немає ні нерухомості, ні автомобілів, нічого. Свята людина.
Отличительная особенность, наверное, моя в том, что я никогда не ощущаю так, такого фактора, вот я президент.
Тому Лукашенко задекларував сто сімнадцять тисяч шістдесят вісім білоруських рублів зарплати за дев'ятнадцятий рік. Ну, це трохи більше, ніж мільйон триста шістдесят тисяч гривень або п'ятдесят тисяч доларів. Це ще раз наголосимо, за рік. У звіті є дружина чинного президента, у якої фінансова ситуація цікавіша. Галина Лукашенко за той рік заробила п'ять тисяч п'ятсот шістдесят білоруських рублів. Це еквівалентно шістдесят одній тисячі сто шістдесят гривень. Це дохід від пенсії та акцій. Також їй належить житловий будинок площею сто дев'яносто шість квадратних метрів у Шклові Могильовської області. п'ятдесят відсотків частки у праві власності на житловий будинок у селі. А також земельна ділянка площею нуль цілих п'ятнадцять сотих гектара, все в тому ж Шклові. Крім того, у Галини Лукашенко є п'ятдесят шість акцій Шкловського маслоробного заводу. Святі люди. Але незважаючи на декларацію, польська газета «Правна» на превеликий жаль представила топ десять найбагатших диктаторів світу. І, напевно, за якимось дивним збігом обставин до нього увійшов і білоруський президент. За різними оцінками, статки сім'ї Лукашенка становлять від восьми до дванадцяти мільярдів доларів. Статки вкладені в прибуткові довгострокові проекти за межами країни. Також вся країна знає про захоплення Лукашенко електрокарами. Президент Білорусі має у власності Теслу, а можливо навіть і не одну. До речі, з'явилася вона у нього в одного з перших. І знаєте що?
У меня есть электрическая машина, знаешь ты, наверное, Тесла, я иногда ее тестирую. Маск подарил.
Опа! Але Маск про свій подарунок так званому президенту Білорусі нічого не знав, про що зі здивуванням потім писав у Твіттері. Ну, Бог знає того Маска, може забув. Проте Лукашенко, натхнений Теслою, дав розпорядження створити білоруський електрокар.
Американцы создали суперавтомобиль.
Я его так и называю. Молодцы.
Любить білоруський президент і дорогі автівки з потужними двигунами. У його гаражі є щонайменше три такі машини – Audi а вісім і два Maybach різних моделей. Про автомобілі та про дорогі годинники, які є в батьки, сам він говорить як про подарунки.
Что касается часов, которые, о которых вы часто пишете, я не зря об этом сказал, так вы не волнуйтесь, эти часы, как автомобиль, мне подарили на день рождения.
Що стосується нерухомості, то у білоруського президента нарахували вісімнадцять маєтків. Ну, за документами це офіційні резиденції, і їх масштаби та розкіш просто вражають. Але вони пану Олександру не належать. Це власність кого? Правильно, білоруського народу. Виділяється серед них резиденція в підмосковному місті Балашиха площею понад дві тисячі квадратних метрів. Нерухомість оформлено на білоруську нафтопереробну компанію «Нафтан». Резиденцію Лукашенка оцінюють у два з половиною мільйони доларів. Хоча сам Олександр Григорович відхрещується від цієї та усіх інших. І каже:
У мене, виявляється, вже знайшли в Москві якийсь будинок. Я зараз публічно хочу сказати: знайшли – заберіть його. У мене в Білорусі власності немає, крім резиденції офіційної, де я живу в селі.
а ще подейкують, у Лукашенка є аж два літаки «Боїнги» та власний вертоліт.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
До речі, про статки Лукашенко навіть фільм є. Не фантастичний, а журналістське розслідування.
Будет очень интересно. Это золотое дно.
Хоча часто те, про що йде мова там, іншими словами, як фантастика, не описати. А фільм, до речі, має назву «Золоте дно». Чому? А хто його знає? Може, просто пану Олександру заздрять. А хто б не заздрив? Таку країну побудував. Там і без грошей жити можна. Що, в принципі, своїм прикладом Олександр Григорич і показує усьому світу. І своєму народові.